Давайте вам зроблю огляд на таку їжу в Німеччині. Значить приходиш, в якомусь ТЦ обов'язково є такий острів. В ньому їдуть два таких роллера. Ти дивишся, що тобі подобається, то ти береш, що не подобається, не береш. Є два варіанти оплати. Ти або платиш за годину за людину, ж стільки, скільки влізе. Це, до речі, досить вигідно, але ну, тіпо, шкода шлунка. Або за кожну стрілочку платиш кошти. Отже, беремо палички, у нас тут є соус, у нас тут є кисло-соловки кисосолодкі, щілі. Вибираєш, хочеш і чинаєш камети. От воно їде, відчиняєш, забираєш. Я вже одну схавав. І вживаєш. Я yeah, тим Напої, до речі, в суму пів години не включені. Ти купляєш їх додатково. Є, до речі, ще заклади, де ти заходиш і там платиш, не знаю, 12-14 євро. І там величезний спортзал їжі. Все, що хочеш. Абсолютно все. Скільки з'їв, скільки з'їв. Але якщо ти набрав купу їжі і залишається щось після тебе, то кожне 100 грам, здається 2 євро. Ммм. по оплаті пів години 12,90, година без ліміт, і все скільки хочеш, 14,90. Для дітей до 10 років 7,90, година, або за одну тарілку євро 50. Ну це вигідніше, бо я зазвичай їм там 5-6 тарілок і, і, і все. Я погнав собі далі. Добре, я влупив тарілок і з'їв. Ну як влупив? Ну тут маленькі порції, дивіться, воно ж маленьке на цих тарілочках. І взяв стакан кола собі. Зараз зараз гляну, скільки це вийде. Все разом мені вийшло 14 євро. Берете там ну, півгодини -пів і їсте собі. І у вас все вийде 12 євро і з'їсте, ви скільки захочете. Не найкращий варіант, можна щось ліпше придумати, але чисто цікавості. От я пам'ятаю, як перший раз туди сідав, мені просто було страшно цікаво. Блін, як воно взагалі. Є, ну дуже прикольно. Ще я спробую знайти ресторан, де взагалі отак ну реально стадіон просто їжі. І ти їсти скільки хочеш за 12 євро. От просто воно не в моєму місці. Покажу пізніше огляд. Всім па-па.